Щодня ми споживаємо неймовірну кількість новин з різних джерел. Одні медіа дотримуються професійних стандартів та публікують якісні новини, тоді як інші створюють інформаційний фастфуд, наповнений брехнею та маніпуляціями. Сьогодні ми розглянемо, як готують новини у якісних медіа та на противагу їм у медіасміттярках. Спершу може здатися, що вони однаково фахові, але це не так. Перед тим, як почати готувати новини, якісні медіа уважно досліджують інформацію. Вони витрачають час на перевірку, а не женуться за сенсацією. Водночас медіасміттярки не зацікавлені в якісному результаті. Там можуть працювати зовсім не фахові медіакухарі або ті, хто хочуть навмисно поширити маніпуляції. У підсумку склад майбутньої новини – це маніпуляції, дезінформація та навіть проплачені матеріали. Журналісти якісних медіа використовують інструменти перевірки, щоб відсіяти брехню і маніпуляції. Вони відокремлюють факти від суджень та структурують велику кількість інформації, щоб читачеві було легше розібратися в матеріалі. А також додають коментарі незалежних та незаангажованих експертів, які допоможуть пояснити події та їхні можливі наслідки. Тим часом медіасміттярки обирають простіший шлях. Вони поливають новини соусом із суджень та емоційних заголовків, щоб привабити споживачів та викликати залежність. А приготування новин зводять до засмажування шкідливих інгредієнтів у фритюрі псевдоджерел. Перед тим, як подати новину, якісні медіа перевіряють її за шістьма стандартами інформаційної журналістики. Збалансованість. Забезпечують баланс думок, але уникають так званого фальшивого балансу, подають позиції двох сторін конфлікту, не трактуючи їх як рівнозначні у ситуаціях поліцейський терорист, нападник жертва тощо. Достовірність. Інформація відповідає фактам та отримана з перевірених джерел. Точність. Інформацію наводять точно і без відриву від контексту. Оперативність. Висвітлюють події максимально швидко, але не у збиток іншим стандартам. Відокремлення фактів від суджень. Коментарі та оцінки чітко позначають та не змішують з фактами. Повнота. Журналісти дають відповіді на запитання, що сталося, де сталося, коли сталося, як сталося. Дотримуючись журналістських стандартів, якісні медіа гарантують, що новина буде корисною, збалансованою та повною. Тоді як у медіасміттярках не дотримуються стандартів або нехтують деякими з них.
Найважливіше для таких медіа не проінформувати, а захопити увагу та поширити вигідну їм інформацію. У підсумку споживач отримує зовсім різні новини. Так, спершу інформаційний фастфуд виглядає привабливо. Проте через неперевірену інформацію, маніпуляції та тиск на емоції він викривляє світ і шкодить життю споживача. І хоча якісні медіа потребують більше часу на підготовку, перевірку фактажу і дотримання стандартів, вони дають можливість споживачам розібратися в потоці щоденних подій та виважено реагувати на них. Тому, коли обираєте між якісними новинами та інформаційним фастфудом, пам'ятайте: ви є тим, що ви їсте.